Всім привіт, мої малята! Рада вас усіх вітати! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день! Малята, зараз у нас зима. Але, на жаль, немає справжньої зимової погоди. А що дарує нам справжню зимову погоду? А ось відгадайте. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг. Називають його сніг. Правильно. Коли снігу багато, можна весело кататись на санчатах. А якщо сніг рихлий та вологий, то з нього добре ліпити все, що завгодно. Але найчастіше із снігу діти полюбляють ліпити кого? Правильно, снігову бабу. Тому не будемо сумувати, а будемо будувати і пригадаємо, як потрібно зліпити снігову бабу. І так, щоб зліпити снігову бабу, нам потрібно скатати три снігові кулі. Перша велика, друга менша, а третя найменша. Найбільша куля стане нижньою частиною тулуба. Середня куля верхньою частиною тулуба, а найменша стане головою. Очі зробимо з вуглинок або гудзиків. Із морквини ніс, а із камінчика ротика.
Що буде за шапку сніговій бабі? Ну, звичайно ж, відро. А щоб наша снігова баба вийшла гарнішою, прикрасимо її кольоровими гудзиками, виліпимо їй руки і дамо метлу. Хай прибирає в дворі та допомагає двірнику. Ой, яка ж гарна вийшла в нас снігова баба. Молодці, дітки! Ви справжні будівельники. Тому, якщо випаде на дворі сніг, вдома не сидіть. Всі тоді скоріш біжіть, бабу снігову ліпить. А я вам дякую за увагу і до побачення!